Мої вітання, шановні друзі. Е, Таємні збори слуг народу сталися. Сталися, так. Давайте подивимося. Всього е, лише сто п'ятдесят слуг було присутніх на цих зборах. І ще е, з інсайдерської інформації було або стало відомо про те, що е, слуг попередили про готовність е, приймати м, зовсім е, популярні рішення, або до, бути готовими до, важк, до прийняття важких рішень. Давайте подивимося, що це все означає. Що це за такі збори таємні, для чого вони потрібні. Зеленський теж, казали, був присутній на цих зборах, мабуть, давав якісь установки. Ну, давайте подивимося, що це за таємні збори. Е, Мир, потріб, потрібен мир, треба підходити до завершення. М, Кармічні. Наближаються кармічні події якісь. Завершується все, буде поставлена крапка. Етап завершується. Події, які зараз відбуваються, можна сказати, що носять е, кармічний характер. Тому група, м, група, фракція, команда. Команда, ну, перед командою були поставлені певні цілі і завдання, причому кармічні. Які саме? Для того, щоб завершити етап, я думаю, що їхній, їх етап уже як депутатів теж підходить до кінця. І тому перед ними стоїть завдання і цілі переглянути дуже якісь важливі державні доктрини, державні програми, е, піти і- іншою дорогою. Тут, розумієте, тут команда може піти, і перед уходом треба виконати якесь завдання. Ну, <clears throat> завдання, яке буде, знаєте, воно пов- це завдання пов'язане із м, певними, будуть зроблені якісь певні заяви з високої трибуни. Е, Це може бути м, в парламенті. Е, Це виконати с- ро- кармічна робота, саме е, уход від політичних якихось доктрин. Ну, зараз я подивлюся ще. Тут заяви стосовно, можливо, навіть окупованих територій. Скоро буде період, да, завершення їхньої діяльності, так, от завершення роботи, ну, і це завершення роботи, і це обмежить, обмежить, е, ви- обмежить е, їхнє завдання, скажімо так, їхнє політичне завдання. Вони вже не зможуть виконувати певні політичні завдання. Тому треба саме зараз щось зробити.
М, Можливо, навіть з окупованими територіями. Отут от може бути. Переглянути, м, переглянути погляди, які або змінити щось, якусь систему, систему поглядів, законів. Тут, тут відмовитись від чогось, що було по- по- попереднє, да? Можливо, з окупованими територіями. М, Крах. Але, знаєте, відмова від попереднього принесе крах. Воно нестиме крах. М, Катастрофа. Катастрофа. Обнулення. Обнулення чогось. Нові, ну, треба знайти нові шляхи. Ем, Нові шляхи, можливо, для того, щоб оминути якісь катас- якусь катастрофу. Ну, це буде заявлено так, що е, міняємо погляди, е, обнулюємо е, щось, щось в політичному плані для того, щоб обнулити катастрофу в державі. Розумієте, це так буде, так буде це обнулення преподноситься, що це необхідно, щоб м, е, оминути катастрофу, можливо, з окупованими територіями, змінити ситуацію, втрутитись і змінити ситуацію. Треба саме зараз. І це кармічне завдання цього ось е, складу. Складу. Так, що там далі? Ведеться підготовка до того, щоб обнулити і пожертвувати щось. Це може бути окуповані території. Це може бути окуповані території. Для того, щоб е, зупинити війну, для того, щоб настав мир. Дивіться. Завершити війну, да? Зупинити мир. І тут зупинка. Це е, досить хиткий, але все-таки мир. Да? Щоб мати мир, треба пожертвувати, принести в жертву. Без, е, без принесення в жертву не буде миру. М, Що там вони говорили в Україні? Ведеться підготовка. Ведеться підготовка, напрацювання. М, Ну, тут, тут, бачите, е, імператор, влада. Треба, немає результату. В Україні влада не досягнула ніяких результатів у війні. Е, Тупіково, зайшли в тупікову ситуацію, тому треба е, пожертвувати, да? Зупинитись, пожертвувати. Зупинка.
Але ТАРО зразу ж е, кладе на цю, м, на цю ось карту жертовності, кладе, е, ну, е, говорить зразу ж, да, я поклала карту, що це хибний шлях. Тобто те, що пропонує імператор, є помилкою, є хибним шляхом. Пожертвувати територіями заради миру. Пожертвувати територіями заради миру. Е, Хибний шлях. Е, Згадайте, що говорив Алієв. Алієв, м, президент Азербайджану. Ніколи не відмовляйтеся від своїх територій. Пройде десять, двадцять або так, як у них тридцять років, і держава обов'язково поверне, змін- зміниться політична ситуація в світі, і у держави буде можливість повернути свої території. Тому пожертвувати, ТАРО говорить, це хибний шлях. Тобто х- е, ведеться підготовка е, через пожертвування штовхнути Україну на хибний шлях. Ось так би я сказала. Заради миру. Двійка мечів – це війни немає, тобто мир. Ось так. Е, Що вони там ще обговорювали? Війну, звичайно, підготовка, аналіз вивівся, е, досить прагматичний, ретельний аналіз тих проблем, які е, є зараз у імператора, в уряді. Зрозуміли? Розумієте, досить ретельно, ретельно аналізували ті проблеми, які зараз є. Таємно все це обговорювалося. Таємно. Таємно, скрито. При-, треба прийняти рішення. Приймали рішення там трай-, таємно і скрито. Опа. Опа. Трійка мечів. Болючого удару і карта зради. Отак от. Хибний шлях – це зрада. Тобто ведеться, о, ем, працюють, ведуть роботу, працюють для того, щоб прийняти таємне рішення, яке Україна і українці будуть е, вважати їх е, зрадою. Ну, хто б сумнівався. Про що ще говорили? Е, Чітко визначили цілі і завдання. І шляхи, як це можна досягнути в Україні. Протиснути. Будуть протискати рішення, і саме, саме ціль, ціль штовхнути Україну на хибний шлях, відмовитись від окупованих територій. Ну, досить активно будуть працювати в цьому напрямку. Про що ще? Ну, тут про роботу, да? Про роботу. Куди направити, в яке русло направити е, Роботу. Про що ще? Реалізувати. От таку ідею їм треба реалізувати. Все. Вкинути, тобто цілі і завдання визначено, поставлено, задано рух, в якому напрямку йти. І знаєте, тут же ж дуже дивним, дивним таким образом почали говорити слуги народу, що, що буде мир, що треба, що скоро вже буде мир, ну і так далі. Да? От, заговорили про те, що все завершується, вже скоро мир, вже скоро мир. Оцю. А яким шляхом будуть, мабуть, пізніше. Реалізують ідею. Ага, ту ідею, яку вони хочуть реалізувати, вони прекрасно розуміють, що ця реалізація ідеї викличе обов'язково в Україні бунти. Бунти. Отак от. Супротив. Розумієте? Та ідея, я вам скажу так іще, ця ідея, яку вони вкинуть, яким шляхом, тобто треба, що треба пожертвувати цими територіями, він розколить суспільство. Тобто ідея на розкол суспільства. Бачите, на розбалансування, на розкол суспільства буде йти. Ну, стосовно війни. Це ідея стосовно, як закінчувати, можливо, війну. Як ми вже сказали, трійка мечів випала. По-хитрому. Це хитрість. Це хитрість. Це е, трійка мечів і сімка мечів. Це хитра зрада. Протягнути хитру зраду. В чому хитрість? В чому хитрість? Хитрість в тому, щоб психологічно тиснути на людей. Це залякування. Почнуться, почнеться залякування людей. Вестися гра. Залякування емоційне. Розумієте, по-хитрому емоційно почнуть розхитувати ситуацію, тиснути психологічно, залякувати. Пауза. Слабкі. Значить, що, що, що будуть, чим будуть лякати? У нас немає сил, ми нічого не можемо, ми нічого не зможемо, все, давайте, давайте приймати якісь закони, давайте домовлятися, все, будуть протискати. Вони, вони вибудували спектр дій, от ті шляхи, по яких вони будуть йти, і вони вважають, що це, що це ну як, що саме так треба діяти. Але ТАРО, ну, говорить, що це зрада, це неправда, це, це кража наших територій по-хитрому, розумієте? Ну, тому що їхній, їх етап уже закінчується. Слабкі, давайте обговорювати, слабкі, давайте починати новий проєкт в нашому домі. Проєкт стабілізації, треба домовлятися, для того, щоб стабілізувати ситуацію, треба домовитися про новий проєкт. Ми слабкі. Ну, так вони будуть говорити. Бо так, так будуть діяти слуги народу. Подивитися ось. Потім подивитися. О, будуть віщати, дивіться, з високих політичних трибун. Робити, робити високі політичні заяви.
Ми почуємо про це, вже ми чуємо, е, тому що там, там є оцей ось депутат, е, як його зараз я згадаю, ось він у мене був записаний, я прямо аж... м, е, Федір е, Веніславський, да, я вже за нього робила розклад, Федір Веніславський. А ще Дмитро м, Чорний е, зробив е, вкид, що буде начебто через сто сім днів буде вже мир. Е, Я спробую ще зробити на, на ці сто сім днів миру, що вони там хочуть. Так, це зрозуміло, да? Про що ще вони там хоч- робили? Визначилися. Вони чітко визначилися із подальшими кроками, з планами і з ідеями, які будуть пропихати. Все, чітко поставлено завдання, е, в яких напрямках треба колупати скалу під назвою Український соціум, бо вони його бояться. А, а, а рішення прийнято. І тут, е, знаєте, які ідеї, які плани і рішення м, стосовно законів. Щось будуть, щось будуть мудрувати із законами, я вам скажу, із законами. Це може бути зміна законів. Ну, давайте подивимося. Так, тут, от, бачите, відхід від попередніх, е, від попередньої доктрини, так? Тобто змінити якісь закони на законодавчому рівні, змінити попередню доктрину політичну України, політичний вектор змінити на е, за- законних, зак- законній основі, скажімо так. Ну, ось так. Що ще? Ну, давайте, що ще там у них? Ось, ось вони поспішають, дуже поспішають, це вже, вже час прискорюється, дуже швидко це треба зробити, щось треба зробити. Закон стосовно ресурсу, стосовно земель, яких земель окупованих, швидше всього, ось вона карта окупації. Дуже швидко треба прийняти цей закон. Стосовно. І все це під, під контролем жезлового короля. Ось для чого вони збиралися. Це е, таємне, таємне зборище. Е, Чітко про е, перше, друге, третє, як по нотам розіграли, хто що буде робити, е, яким напрямком іти, які цілі м, подолати і так далі. Підганяє їх час, підганяє. Е, Ще раз нагадую м, про те, що для чого прийшов жезловий король, щоб через юстицію змінити е, карму, змінити м, колесо фортуни і політичний вектор України через закон. Це його основне завдання, і він його, швидше всього, протискає. Там, де імператор, там і м, цей король, король жезловий. Ось так. Це його основне завдання. Всі ці історії. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.